Ось це приклад того, як може звучати вишня дорого, а не десертно. Sirene Privee від Fragrance du Bois – новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, і вона вже встигла здивувати. На старті яскравий червоний апельсин із перцем і мускатним горіхом. Початок іскристий, свіжо-пряний, дуже ефектний, без сиропу і нудотної солодкості. Далі з'являється вишня, але не лікерна і не кондитерська, а соковита, жива, з теплою корицею і легкою зеленою сухістю. Звучить елегантно, жіночно і дуже стильно. У фіналі аромат стає сухішим і деревнішим: ветивер, дуб і легка ароматична гірчинка. Саме база робить його дорогим, не солодким і не банальним. Це вишня для холодної пори, для вечора, для настрою. Аромат не кричить, він залишає відчуття стилю і охайної провокації. Якщо любиш вишню, але тобі набридла лікерна солодкість, Sirene Privee точно варто спробувати. Доступна на розпив від двох мілілітрів.